Оце китаяночка. Шіш! Я думаю, ви бачили назву цього ролика, тому знаєте, що це за тачка. Я лише додам, що це BYD Han 2021 року. Це важливо, тому що в 2022 році відбувся деякий рестайл. Трішки змінились фари, особливо ззаду, точніше тільки ззаду, і став більший акумчик. Але і тут він топовий – 76 кВт годин, але про це трішки пізніше. Взагалі-то в Ютубі є багато оглядів цієї тачки, тому я не буду занадто довго про неї розповідати. Розкажу тільки найкрутіше, що в неї є. І перше – це дизайн. Він не китайський. Бо як взагалі-то виглядають китайські тачки? Скажу чесно, вони виглядають бляха всрато. От дивіться, зараз покажу, ходімо. Ось, подивіться, оцей вишкребок – це типовий представник китайського автопрому. Ось так вони взагалі-то виглядають. І, в принципі, у BYD інші тачки, не ця, а інші, що вони робили до цього, виглядають примірно так само. А тут, подивіться, дизайн взагалі не китайський, виглядає дуже круто. І взагалі не схоже на китайський автопром. Я зараз не кажу про ті китайські автомобілі, які розробляють великі світові бренди, такі як Honda, такі як Volkswagen, бо там, в принципі, все в порядку. Але тут, подивіться, тут взагалі максимальний топ, ну, як на мене. І це не просто так. Насправді, цей дизайн повністю розробляли європейці. Так, і ззовні, і всередині все робили європейці. Тобто цю тачку начебто розробляли на зовнішній ринок. Як би не так, на жаль, його розробляли все ж таки для Китаю. І це має деякі мінуси, про які я розповім трішки пізніше. Взагалі, я помітив таку штуку, що китайці чомусь не люблять вигадувати якісь нові слова для своїх марок авто. Подивіться, у них немає там якогось Рено, що це взагалі таке, да? Немає, не знаю, там Honda. Що таке Honda? Хто таке знає? У них завжди є якісь слова, які вже існують. Так відбулось і тут. BYD розшифровується як Build Your Dreams, як воно тут, в принципі, і вказано на багажнику цього авто. Про назву бренду ми розібралися. Що ж таке хан? Хан тут мається на увазі не той хан, якому московські царі їздили на поклони на віддачу данини. Ні, тут мається на увазі зовсім інше. Хан – це китайська, дуже відома для них, для китайців, династія, яка правила Китаєм, ну, якісь там старі давні часи. Чесно кажучи, я про них багато не знаю, тому і багато розповідати не буду. Але що цікаво, навіть на значку вони вказали не BYD. Хто бачив колись машини BYD, там вказано BYD, саме ці три літери. А тут на значку вони вказали саме слово «хан». Ходімо, покажу.
Дивіться, на цих дуже гарних, як на мене, 19 колесах знаходиться іерогліф Han. Це їх значок саме цього автомобіля. Такий самий значок знаходиться тут спереду. Тобто не BYD, а саме Han. Про що це каже? Це каже про те, що ця машина вибивається з загальної лінійки взагалі всіх автомобілів. Тобто це дуже сміливий проєкт, на який вони пішли. І як вишенька на торті, ми тут бачимо вказівник того, що це аутентичний дизайн BYD. Ну але взагалі-то, якщо подивитись повністю на всю цю картину, то ми бачимо тут і трішки Панамери, трішки Мустангу, трішки <laughs> Мерседесу і, звичайно, трішки взяли з Тесли, тобто потрішечки запозичили звідусіль. А от що стосується можливостей цього авто, то йому взагалі немає рівних. Ні Тесла, ні Мерседес, ні BMW, ніхто у світі не має стільки можливостей, як BYD Han. І зараз я розкажу чому. Ми тут бачимо позначку NFC. Що вона означає? Так, тут є застосунок, який ми можемо поставити собі на телефон, і з якого ми можемо робити з автомобілем буквально все, окрім як керувати ним. Тобто можемо відкривати, закривати автомобіль, вмикати, вимикати клімат, дивитись статус автомобіля, дивитись через камери, які є в автомобілі. Тобто, коли я знаходжусь десь далеко, може в офісі чи вдома, я можу подивитись, що відбувається з автомобілем. Єдиний мінус, що цей застосунок є тільки китайською мовою. І коли воно з'явиться хоча б англійською, одному хану, як то кажуть, відомо. Саме цей екземпляр має повний привід, тобто тут два двигуни, один ззаду, один спереду, загальною потужністю майже 500 кінських сил. І як каже нам виробник, ця машина може розвивати швидкість 100 км на годину всього за 3,9 секунд. Від себе скажу, вона може це зробити, але при ідеальних умовах. Таких в мене поки що не було. Тому 4 там з гачком. Що у нас по батареї? Оце найцікавіше. Взагалі-то фірма BYD починала з виробництва саме акумуляторних батарей. І вона їх робить вже 28 років. На секундочку, 28 років ця контора робить акумуляторні батареї. Вона робить також електромобілі, а також електроавтобуси, які вже давненько їздять і дорогами Китаю, і дорогами Європи, і взагалі по всьому світу. Тобто, як робити електромобілі, ця фірма точно знає. А як робити акумулятор, вона знає краще за всіх у світі. Чому? Бо тут вони використовують свою новітню розробку батарею Blade. Отут знизу знаходиться та сама новітня батарея. Вона не літій-іонна, як у Тесли, а літій-залізофосфатна. Які вона має плюси? По-перше, вона набагато безпечніша, ніж літій-іонна батарея. Як запевняє сам виробник, тобто компанія BYD, вона при пошкодженні взагалі не виділяє кислороду, або виділяє зовсім трішки, і майже не виділяє тепла. Тобто, якщо її пошкодити, вона не буде горіти. До речі, кліренс тут 130 мм.
Також вона має більшу ємність на кілограм, тобто при тій самій ємності, як у Tesla, наприклад, 75 кВт, вона менше важить. А якщо менше важить, то більше проїжджає. А також вона працює набагато довше. Як знову ж таки запевняє сам виробник, бо поки що це ніхто не перевіряв, ця батарея має ресурс 5000 циклів заряду і розряду. Що таке 5000 циклів? Якщо ти навіть будеш заряджати і розряджати цю батарею кожен день, хоча це навряд колись станеться, тобі вистачить на 13 років. 13 років служби батареї, якщо заряджати і розряджати кожен день. А якщо ти будеш нормальною людиною, не будеш кожен день проїжджати по 300-400 кілометрів, то тобі вистачить, мабуть, років на 20 або й 25. Що стосується запасу ходу, то виробник запевняє, що ця тачка проїде 550 кілометрів. Тут, я нагадаю, акумулятор ємністю 76 кВт годин. Але, звичайно, ми знаємо, що він нас, мабуть, обманює. Ні, в принципі, можна проїхати стільки кілометрів, але якщо ти виробиш все, всі підсвіточки, всі клімати, всі музички, і будеш плестися, я не знаю, кілометрів там 50 на годину весь час, тоді ти, мабуть, проїдеш 550. А новий BYD Han, який вже вийшов у 2022 році, там 86 кВт батарея, вони там взагалі пишуть якісь заоблачні 600 плюс кілометрів. Але насправді, саме ця машина, саме цей екземпляр їхав своїм ходом зі Львову до Києва. Він їхав з кліматом, він їхав зі середньою швидкістю 120, він їхав з музичкою і всім таким іншим. І знаєте, скільки він проїхав? 380. Взагалі без проблем.
Oh my God! Wow!
А це в результат дуже класний. Якщо ви дивились наш попередній випуск про Honda ENS1, то вона ледь, в принципі, проїжджала десь 200-220. Тут 380 залізно. Залізно-фосфатно.
Wow!
Що ми тут ще маємо ззовні? По-перше, тут є лючок зарядки, а вони тут знаходяться з двох сторін. Тут ми маємо лючок на 7 кВт, але це китайський порт GBT. В принципі, ми це можемо переробити. Якщо ти будеш брати у нас цей автомобіль, ми переробимо, ну, звичайно, не зовсім безкоштовно, але це можна зробити або користуватись перехідником. А з іншої сторони у нас знаходиться лючок теж зарядки, але швидкісний. Ось тут він. Дуже схожий на Чадемо, але це не Чадемо. До речі, у рестайлінговій моделі ці два лючки знаходяться вже з однієї сторони. Ну, якось отак. Вирішили, що так буде краще. Ручки дверцят тут дуже схожі на варіант Tesla, Tesla Model S, бо тільки там вони так виїжджають. Але якщо в Tesla Model S вони електронні, тобто там трішки так тицяєш і дверцята вже відкриваються, то тут класичні. Вони виїжджають, але вони класичні на тросиках. Потягнув, і двері відкрилися. Але що там відкривається тут всередині?
Це скарб.
Це просто скарб. Але насправді, як на мене, найцікавіше знаходиться не тут. Це взагалі перша тачка, про яку я так думаю. Не тут, а ззаду.
Взагалі, я думаю, що це перший автомобіль, на якому б я скоріше їздив би позаду, аніж за кермом. І зараз покажу чому. Ходімо зі мною. Якщо обійти трішки машину з тієї сторони, відкрити задні дверцята саме справа, тобто не за кермом, а з іншої сторони, то ми побачимо, що тут просто велика кількість місця. І, в принципі, взагалі-то, як я вважаю, ця машина більше проєктувалася як для якогось бізнес-поїздок, коли ти не за кермом, коли ти в машині працюєш, коли тебе возить твій водій і все таке інше. Чому я так думаю? Заходимо. По-перше, як тільки я сів, мені вже дуже приємно і дуже комфортно. Сідушечки дуже м'якенькі, дуже такі приємні на дотик. Це перший автомобіль, взагалі, який я бачу, у якого ззаду є не тільки підігрів сідушок, а ще й обдув. Тобто навіть влітку мені буде дуже комфортно. Такого немає в Теслі, такого немає в жодному Мерседесі, який коштує 49 тисяч. До речі, ця машина коштує 49 тисяч на зараз, на сьогодні. По-друге, подивіться, скільки у мене місця. Ця сідушка налаштована на звичайну людину, на звичайний зріст. Але подивіться, тут є виїмки під колінця, але вони мені жодного разу, я думаю, не знадобляться. А навіть коли мені цього буде мало, якщо там в мене зріст, я не знаю, 2 метри, 2 з копійками, я можу зробити наступне. Тут спеціально для мене виведені важелі керування цією сидушкою. Тобто я можу її підвинути, я можу її нахилити, або одночасно зробити і те, і те. І подивіться, що відбувається. Це лімузин. Це довбаний лімузин. Тут може вміститись будь-хто. Тобто ця машина ідеально підходить для цього пасажира. Будь це таксі якесь Uber Black, чи будь це якийсь бізнес-кар просто для якоїсь заможної людини. Взагалі на easy. Мало того, у мене є тут своє особисте керування кліматом. Тобто я можу тут налаштувати клімат незалежно від того, як налаштував її водій. І мало того, тут є ось такий підлокотник. Що він може? Окрім того, що він може тримати мою руку, тут також є дисплей, на якому я можу робити наступне. Керувати кліматом, знову ж таки, це дублюється тут. Можу керувати мультимедією, тобто можу перемикати музику, можу вмикати Bluetooth, можу вмикати радіо, все, що захочу. Можу керувати підсвіткою, тут, до речі, є ambient підсвіточка, я можу налаштовувати колір. Тобто я, пасажир ззаду, можу налаштовувати колір ambient підсвітки. Що? Де таке ще є? Я не бачив. Також я можу, знову ж таки, керувати цією сидушкою. От відбувається це отак. Дивіться. Без рук. Без рук. І також вперед. І також вперед-назад. Також я можу відкривати, закривати цей сонячний дах. Ось так закриваю. Ось так відкриваю. І також шторку від сонця. Взагалі без жодних проблем. Тобто це дійсно якийсь лімузин. Ну, може не по розмірах, але по можливостях. Закриваємо.
І останнє, що тут є, це керування саме моєю сидушкою. Тобто так, вона теж може нахилятись і трішки сунутись. Для цього тут є виведено спеціальний такий важель, він зроблений у формі цього саме крісла. Я можу робити ось так. Ага, тут, мабуть, вже максимально. Можу наклонятись трішки вперед. Тобто, як мені зручно. Можу їхати так, а можу розвалитись. Ось так. Тепер я сиджу за кермом, і якщо ззаду я відчував себе якимось дуже важливим церперцем, то тут я відчуваю себе водієм якогось дійсно крутого автомобіля, дійсно люксового автомобіля. Хоча, чесно кажучи, цей дизайн мені дуже нагадує якийсь Мерседес. Якщо хтось дивився наш випуск про електричний Mercedes EQC, то тут можемо побачити якісь деталі, які ми бачили і там. Наприклад, оцей динамік. Подивіться, як він плавно переходить в торпеду, і справа відбувається, в принципі, те саме. До речі, про динамік. Тут написана фірма Dirac. У когось була акустика Dirac? Насправді її не могло ні у кого бути. Dirac – це фірма, яка зробила алгоритми, які начебто роблять звук трішки краще. Але, скажу чесно, звук тут такий собі, посередній. Є ще варіації з Dynaudio, але там звук теж посередній. Тобто, якщо ти дуже любиш слухати музику, якщо тобі дуже критично, щоб звук був ідеальний, то ця машина не для тебе. А якщо, в принципі, ти любиш послухати музичку, порозважатись, але обов'язково не русняву музичку, да, бо її слухають тільки тупі лохи, то, в принципі, ця машина тобі і підійде. Якщо подивитись на китайські телефони, вони там пишуть на камерах там Leica, там Hasselblad і таке інше. Але, як ми знаємо, ці фірми там не роблять лінзи, не роблять якісь об'єктиви, вони просто роблять алгоритми, які оброблюють зображення. Так само відбулось і тут. Цей Dirac оброблює звук, роблячи його краще. Але, чесно кажучи, цю функцію я зазвичай виключаю, коли слухаю тут музику. Я слухав майже всі стилі, і всі вони звучали так собі, посередньо. Що далі? По колу ми бачимо по всьому периметру дуже таку симпатичну ambient підсвітку. І вона також переходить тут далі. Оця глянцева вставочка – це насправді не дисплей, як, наприклад, було в Porsche Taycan, так? Тут нема дисплею, тут просто підсвіточка. Але ця підсвіточка може повністю налаштовуватися. Тут всі кольори, які може тільки бути, 16 мільйонів. І також вона може підсвічувати під музику, знову ж таки. В принципі, така собі розлікуха. Далі я бачу перед собою руль, і він дуже і дуже приємний. Тут ідеальний обхват, ним дуже приємно отак вертіти, знизу скос, і тут також написано D-Pilot, але про це я трішки пізніше. Також тут є кнопочки, якими я можу керувати мультимедією, а також можу керувати цим центральним монітором, який, як ви, мабуть, вже знаєте, має можливість обертатись, тобто може бути горизонтальним, так як в нових Теслах Model S, наприклад, коли ми бачимо горизонтальний дисплей, а також дисплейчик за цим кермом. А також ми можемо його так повернути цією кнопочкою, і він стає як в старих Model S, тобто вертикальний.
Це насправді не просто для розваг. Цей центральний дисплей, цей центральний комп'ютер підтримує дуже багато застосунків. TikTok, наприклад, буде зручніше дивитись так. А якщо ти захочеш подивитись якісь фільми, то, звичайно, це буде зручніше зробити так. Все круто. Я вважаю, що це дуже круто. І чому Tesla так не може зробити, я не знаю. До речі, цей центральний комп'ютер зробила фірма Huawei. Він дуже швидкий, він дуже класний, має дисплей, тобто він такий яскравий, насичений, непогана роздільна здатність. Коротше, працює гарно. Але тут знову ж таки, через те, що це автомобіль був зроблений на китайський ринок, тут дуже багато тих застосунків, які ми жодного разу не будемо використовувати. Але є і такі, що ми будемо використовувати 100%. Наприклад, тут ми бачимо багато застосунків, дуже схоже на операційну систему Android. Чи тут Android, чи ні, я не знаю, але Play Market тут, на жаль, немає. Але оці всі теми, от зараз такий фіолетовий колір, це все можна міняти, це все можна кастомізувати під себе. Bluetooth підключаємо, радіо, воно працює нормально, наші хвилі ловить взагалі без усіляких проблем. Тут ми бачимо, є ігри, тобто якщо підключитись до Wi-Fi, а підключитись дуже просто, просто роздаєш телефону і підключаєшся. Можна грати в ігри, можна грати в Real Racing 3, а можна підкачати якісь інші. Також є камера. Тут, до речі, камер дуже багато, вони стоять по периметру, а також є одна в салоні, і також є одна ось тут зверху. Вона працює як реєстратор. Цей реєстратор постійно працює в автоматичному режимі. І тут ми можемо побачити, що він на мені назнімав. Ось так він зараз бачить. Ось тут ми бачимо те, що він назнімав вже, тобто будь-який епізод з твоєї поїздки можна передивитись. Якщо ти не хочеш, щоб це хтось подивився, дуже легко це все видалити, не переживай. А так, отут в сеттінгах ти можеш поставити роздільну здатність, а також шматочки, по скільки хвилин він буде записувати. Далі, тут є окремий застосунок камера. Коли ми заходимо сюди, ми також можемо знімати через верхню камеру, яка знаходиться за лобовим склом, а також ми можемо знімати на внутрішню камеру. Вона знаходиться тут, і ти можеш на неї знімати. В принципі, на що це тобі потрібно, я не знаю, але така можливість є. Якщо ти не хочеш, щоб великий китайський брат за тобою слідкував, ти просто закриваєш цю шторку і все в порядку. Можеш робити, що захочеш. Також ми тут бачимо дуже багато налаштувань, дуже багато кастомізації, тобто ти можеш повністю під себе підлаштувати свій автомобіль. Єдине хіба що, на жаль, мова тут або англійська, або китайська. Поки що тільки так. Але, в принципі, тут іконки такі промовливі, тут, в принципі, все зрозуміло і так, можна, в принципі, не перекладати. А, і ще один прикол. Все працює як Android, тобто тут я натискаю кнопочку, і всі мої відкриті вікна я тут бачу. Можу швиденько перейти, приміром, на радіо, а якщо воно мені не потрібно, просто закриваю. До речі, дивіться, як прикольно. Він бачить температуру, погоду, Теремки пише, тобто не Київ, а саме по районах. За кермом також знаходиться цифровий дисплей, тут ми бачимо машинку, тут ми бачимо показники, скільки я витрачаю електрики, яка моя швидкість, який зараз режим, до речі, він перемикається внизу. Ось так я можу зробити спорт, зразу міняється на червоний. І також я тут бачу оцей larger, це означає мою ступінь рекуперації. Тобто так воно буде більше рекуперувати, а так, ось так, воно буде стандартно це робити.
Внизу ми бачимо важіль перемикання передач. Він дуже такий теж симпатичний, він може підсвічуватись. Зараз чомусь не світиться, але, мабуть, коли стемніє, буде світитись. Тут у нас є підстаканники, USB-шки, і туди можна скласти телефон. Але телефон краще класти не сюди, а ось ближче трішки до підлокотника, бо тут є бездротова зарядочка. Оп. Пішло. Ну і також тут є якісь кнопки, тут трішки іерогліфів, я точно не знаю, що вони роблять. <laughs> Це, скоріше за все, клімат. Оце, як сказав, перемикання рекуперації. Ось це якийсь зимовий режим. Коли я натискаю на цю кнопочку, чомусь на центральному дисплеї з'являється зима. Що вона робить, я не знаю, мабуть, більш потужно починає контролювати моє водіння. А може і ні. І кнопка запуску або вимикання самого автомобіля. Ну що, тепер, мабуть, годі базікати. Давайте вийдемо на дорогу і подивимось, як ця азіатська кралечка себе там відчуває. Погнали! Тут, поки ми їдемо по поганій дорозі, я хочу сказати трішки про підвіску. Вона дуже м'яка. У Теслі, наприклад, вона більш жорстка. Це причому і у Model 3, і у Model S, і тим паче, чим у Model Y. Тут вона така більш, я відчуваю, як наче пливу по дорозі. Вона дуже класно відпрацьовує всі якісь стики, якісь нерівності дорожнього покриття. Тобто, хто любить таку м'якесеньку підвісочку, ця підвіска вам точно сподобається, даю гарантію. Перше, що ми зробимо, це включимо цей D-Pilot, який тут називається D-Pilot, але насправді це звичайнісінький адаптивний круїз. До речі, колись давно, один з перших випусків Tesla Park, я зняв про автопілот Тесли. Причому Тесли однієї з перших, там, по-моєму, 14-го року випуску вона була. І купа мені було коментарів про те, що це не автопілот, це насправді звичайнісінький адаптивний круїз-контроль. Але насправді це не так. Там це дійсно автопілот, бо машина може сама їхати. Так, вона може їхати по дорозі, але вона тримає полосу, вона повертає і все таке інше. Тут все ж таки це адаптивний круїз, тобто там вона може їхати сама, тут вона просто допомагає. Давайте подивимось, як це відбувається. Ось тут кнопочка включає цю функцію. Поставив швидкість 65 км на годину. Ось вона наче бачить смугу, бачить машину переді мною, хоча вона малює її як легкову, але там вантажівка. Чи загальмуємо ми, я не знаю. Зараз перевіримо. Так, ми пригальмовуємо. У мене стоїть ліміт 70, а вона, бачите, скидає трішки швидкість. В принципі, непогано, поки що себе веде. Так, просить взяти за кермо. Але тут насправді ідеальна дорога, тут ідеальна розмітка. Щось мені підказує, що якщо буде розмітка трішки гірша, то вона так не буде бачити. Давайте спробуємо перелаштуватись. Як ви знаєте, Тесла може перелаштовуватись, якщо вробити поворотник. Зараз приїде машина, і я буду тестувати. Ага. Я вробив поворотник, і він мені сказав, що, чувак, не треба перелаштовуватись, бо там є машина. Це теж непогано. Є датчики, які це бачать. Отут поворотик, поворотик, і ми в нього входимо.
Ну, такий собі поворотик, не дуже великий, але відпрацьовує машина нормально. В цьому режимі слідкування за смугою, коли я намагаюся заїхати на роздільну смугу, руль починає вібрувати, а також тут починає світитись лампочка, яка каже мені: чувак, ти що робиш? Давай ти вийдеш, будеш нормально їхати по своїй смузі. В принципі, давай погралися з цією штукою, давайте тепер протестуємо її ходові характеристики, а саме як вона розганяється. Ось я притискаю педальку акселератора, і що можу сказати? Тут немає такого, як в Теслі, такого якогось сильного ривка на початку. Машина так плавненько набирає швидкість, але потім, коли вже я досяг десь там 30, може 20 км на годину, вона вже починає активно набирати швидкість. Що стосується саме керування автомобілем, то воно не таке, знову ж таки, гостре, як у тої ж Тесли. Тобто, знову ж таки, цей автомобіль більше такий, що пливе, такий, що приносить тобі комфорт. Ну, мабуть, тобі або твоїм пасажирам. Так, ну давайте тепер спробуємо все ж таки розігнатись з нуля, якщо у нас вийде. 3, 2, 0, поїхали. Так, ну це точно на 3,9 секунд. Хоча зараз у мене ввімкнений спорт-режим. Чому так довго, я, чесно сказати, не можу. Але, в принципі, непогано. В принципі, дуже бодренько. Оцей чувак мене обігнав, думав, що він дуже крутий. Але ось я його наздоганяю взагалі без всяких проблем. І можу навіть йому попікати. Що стосується саме керування, знову ж таки, як я сказав, воно не таке гостре. Мене трішки, ось так, коли я роблю, мене трішки шатає, таке вправо-вліво, трішки машина така валка. Але при цьому вона дуже м'якенька, дуже приємна. Я так їду, як на дуже комфортному якомусь диванчику. Ну, в принципі, це приносить мені якесь таке естетичне задоволення. Не спортивне, а таке собі естетичне. Ну що, ще раз 0-100, погнали. От стотка. Ну, блін, щось довгенько, довгенько. Я не знаю, з чим це пов'язано. Тут, як ви бачите, акумулятор чомусь показує мені якусь червону лінію. Я не знаю, що це означає. До речі, також він показує, подивіться, дуже цікаво, і відсотки, і кілометри. На Теслі можна побачити або те, або те. Ну, а тут і те, і те. До речі, дивіться, дуже цікаво. Ми тут стояли, нікого не чіпали. Справа під'їхав оцей джипанчик, і одразу ввімкнулись камери. Тобто датчики його побачили і показують мені: чувак, подивись, тут є якась близько знаходиться якась дуже велика штука, подивись, продумано. До речі, що тут ще краще, ніж у Тесли? Тут два двигуни, це повний привід, два двигуни, і вони обидва на постійних магнітах. Якщо брати Теслу, наприклад, то там один на постійних магнітах, а інший асинхронний. І тому, ну, це якось не те, да? Якась половинчата фігня. А тут обидві движки вже сучасні, вже надійні і дуже потужні. Це круто. І, до речі, вони менше беруть електрики, ніж асинхронний. Тому, знову ж таки, при тій самій ємності акума, ця машина проїде трішки далі. Це точно.
Це, в принципі, все, що я хотів розповісти. Як на мене, якщо вам цікава моя думка, це дуже класний автомобіль, дуже сучасний. Тут просто дофіга всяких опцій, дофіга всяких можливостей. Тут однаково класно буду себе відчувати і водій, і всі пасажири, особливо той, що ззаду справа від мене знаходиться. Тобто, купувати чи ні, якщо в тебе є така думка, то однозначно купувати. Тим паче, що це можна легко дуже зробити у нас в Теслапарку. Ну, це, в принципі, все. З вами, як завжди, був Артем, автосалон Теслапарк. Побачимось в наступних випусках. Ось такий китайський красунчик, трішки ближче вам його покажу. Що скажете, може зняти на нього огляд? Якщо так, пишіть в коментах. Ось такий.